Друзі, всім привіт! Ми знаємо, як довго ви чекали на цей момент, і нарешті сьогодні ми готові підбити підсумки нашого хакатону. Це був неймовірний проєкт, який об'єднав стільки креативу, стільки людей, стільки таланту, і ми безмежно вдячні вам за вашу участь і терпіння. І перш ніж ми подивимось наш кліп і, власне, відзначимо переможців, хочу поділитися цікавими фактами про наш хакатон. Участь у проєкті взяли сто сімдесят дві людини, з яких тільки сімдесят чотири подали свої роботи. Деякі учасники працювали самостійно, а дехто об'єднався в команди. У нас загалом було три команди. Команда «Ми вам це не генерували», там було три учасники, команда «Снотворці» – вісім учасників і команда «Форель» – два учасники. Ми отримали понад шістдесят гігабайтів файлів. Уявіть, скільки креативу ви створили в рамках цього хакатону. Для кліпу було відібрано шістдесят три кадри від двадцяти семи учасників та команд. Що ще важливо, у межах цього проєкту ми зробили не тільки кліп, ми зробили багато чого цікавого. Наприклад, ми познайомилися з Михайлом Хейном, професіоналом зі створення реалістичних відео за допомогою штучного інтелекту. Його лекції по створенню реалістичного відео стали цінним доповненням для нашого хакатону. Крім того, у нас виникла нова творча група «Містична Україна», яка завдяки хакатону об'єдналася та створила унікальний проєкт. Також ми провели воркшоп із ей ай-відео, який допоміг учасникам удосконалювати свої навички. Тож давайте вже нарешті переглянемо кліп, який ми з вами разом створили, а потім вже перейдемо до підбиття підсумків і нагородження. Дякую кожному з вас за участь і терпіння. Ви справжні молодці.
Йдуть літа, то не біда, тільки іноді шкода, що в мережі доріг я знайти тебе не зміг. Запроси мене у сни свої, в ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, в ті, що збудуться колись, в ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої.
Хоч на мить та запроси, запроси мене у сни свої, ту в серці погаси, ту в серці погаси, запроси мене у сни. Сніг на скронях не печаль, та не розприймає жаль, той у плині днів не зміг розтопить душі той сніг. Запроси мене у сни свої, в ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, в ті, що збудуться колись, в ті, що збудуться колись, запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси, запроси мене у сни свої, того в серці погаси, того в серці погаси, запроси мене у сни. Запроси мене у сни свої. Запроси мене у сни свої. Запроси мене у сни.
Друзі, ну як вам наш кліп? Дуже цікаво почути вашу думку. Ну а зараз я хотів би трошки пояснити ідею сюжету, який ми створили разом із вами. До речі, цей кліп буде опубліковано завтра на нашому каналі Alpi Live. Кліп побудований на ідеї чергування реальності та фантазії, снів та яві. Спочатку ми занурюємось у світ води та природи, це реалістичний простір. Але коли звучить «Запроси мене у сни», ми переносимось в ці самі сни.
Реальність змінюється фантастичними образами, сцени стають сюрреалістичними, яскравими і наповненими символами. Потім наступає новий день, і ми повертаємось до реальності. Ця черговість між сновидіннями та явою повторюється протягом усього кліпу, створюючи контраст між фантазією та реальністю. Щодо героїв, у нас є образи Івасюка і Яремчука, автора та виконавця цієї пісні, тих, хто надихнув гурт «Друга ріка» на пісню, а нас на створення кліпу. Вони супроводжують нас у цьому сюжеті. Лев виступає як такий ліричний герой, символ такої сили, шляхетності, внутрішнього світу головного персонажа. Дівчина, якій присвячена ця пісня, стає провідником у снах. Вона запрошує героя в світ фантазії, наповнюючи його емоціями та глибиною. Давайте нарешті подивимось, хто став переможцем нашого хакатону. Ну що, ви готові? Отже, переможці хакатону Alpi та Друга ріка. Десяте місце Тетяна Глушаченко. Тетяна, вітаю вас. Ви зробили два кадри і отримали загалом тридцять два бали. Ось ці кадри. І ви отримаєте доступ до платформи Alpi на три місяці або продовження існуючої підписки. Вітаю вас! Рухаємось далі. Дев'яте місце. Олена Івченко. Олена, вітаю тебе. Один кадр, який приніс тобі тридцять чотири бали. Це дійсно круто. Ось цей кадр. Всі його побачили, запам'ятали, і Валерій, до речі, відзначив. Отже, дванадцять балів – це від Валерія. Олена, вітаю. Ти отримаєш платформу Alpi на три місяці або продовження існуючої підписки. Восьме місце. Венера Шаяхметова. Два кадри, тридцять шість балів загалом. Ось ці кадри. Ви також отримаєте приз Alpi на три місяці. Сьоме місце. Вікторія Лозовець. Три кадри, сорок балів. Ось вони. І приз також Alpi на три місяці. Шосте місце. Ольга Павленко. Три кадри, шістдесят балів. Ось ці кадри, і один з них відмітив Валерій Харчишин. Ольга також отримує доступ до платформи Alpi на три місяці. Друга частина нашого чарту. П'яте місце. Крістіна Студінікіна. Три кадри, шістдесят дев'ять балів. Ось ці три кадри, і один з них відмічає Валерій Харчишин. Ви отримаєте також доступ на Alpi на три місяці. Четверте місце. Любов Василівська. Чотири кадри, сімдесят два бали. Ось вони, один з них відмічений Валерієм Харчишином. Любов отримує також доступ до платформи Alpi на три місяці. Ну і нарешті наша трійка. Третє місце. Анна Нечипорук. До кліпу потрапили п'ять кадрів від Анни, і вона отримує вісімдесят два бали. Анна отримує доступ до платформи Alpi на три місяці, а також два квитки на концерт Другої ріки у будь-якому місці протягом року. Вітаю вас, Анна. Третє місце. Друге місце.
Команда «Снотворці». Це Артем Батрак, Наталія Бут, Оксана Бучер, Людмила Величко, Анастасія Саміленко, Галина Султанова, Наталія Тригубенко, Вікторія Ющенко. Три кадри загалом від цієї команди, які отримують дев'яносто чотири бали. Ось ці три кадри, і всі їх обрано Валерієм Харчишином. Таким чином, хоча команда приготувала дуже багато контенту, ми відібрали для кліпу тільки три кадри, і вони отримали дев'яносто чотири бали саме за свою якість. Нам дійсно дуже сподобались ці кадри. Команда отримає два доступи до платформи Alpi на шість місяців, два доступи на три місяці і два про-пакети на нашу менторську програму ей ай Booster. Ви можете самостійно вирішити, хто із вас отримає які призи. Ну що, ви вже чекаєте переможця. Ми також довго чекали, і коли побачили результати голосування, нагадаю, це було анонімне голосування, коли ми не бачили, хто є творцями конкретного кліпу. Ми просто дивилися суто на контент, його відповідність завданню, наскільки він креативний, наскільки він класно вписується в фінальний сюжет фінального кліпу. І коли ми підсумували бали, ми були просто шоковані. Отже, перше місце передбачає приз двадцять тисяч гривень, а також про-пакет менторської програми ей ай Booster. Друге місце, нагадаю, дев'яносто чотири бали, але переможець набрав сто сімдесят дев'ять балів. І хто ж це? Переможець зробив вісім кадрів або десять кадрів. Чому? Тому що сто сімдесят дев'ять балів набрали два учасники. Це Світлана Вишиванова і команда «Ми вам це нагенерували» Віталій Лутфулін, Вікторія Зеленська і Жанна Згурська. Ми були дійсно шоковані тим, що сто сімдесят дев'ять балів один в один отримали відразу дві команди. Ми думали, у когось ну точно буде перевіс, але ні. Ми вітаємо і Світлану, і команду «Ми вам це нагенерували». Ось, до речі, кадри Світлани. Вісім потрапили, два з них, до речі, були обрані Валерієм Харчишином. Дійсно якісна робота. Нагадаю, що ми не знали, чиї кадри чиї, коли ми монтували кліп, коли ми збирали сюжет, викладали всі ці кадри, у нас їх було просто безліч. І так сталося, що перший і останній кадр нашого фінального кліпу, ось з гітарою і з левом в облаках, були кадри від Світлани. Це дійсно неймовірний збіг обставин. Це щось містичне, напевно. Ну і від команди «Ми вам це нагенерували», десять кадрів увійшли в фінальний кліп. Три з них були обрані Валерієм Харчишином.
Отже, у нас два переможці на першому місці. Це дійсно неймовірно. Вони забирають головний приз двадцять тисяч гривень, відповідно, навпіл у Світлани десять і у команди «Ми вам це не генерували» також десять. І також кожен учасник отримає про-пакет менторської програми ей ай Booster. Друзі, я вітаю всіх учасників, я вітаю переможців. Ви можете знайти під цим відео посилання на таблицю, де більш детально вся розкадровка, кількість балів від кожного учасника, від кожного члена журі, ну анонімно тільки. Я впевнений, що якщо б ви робили щось схоже, такий кліп, сьогодні ви вже зробили б його ще набагато краще. Але я вважаю, що у нас вийшла дуже класна така фанатська робота, яка буде завтра опублікована на нашому каналі. Там в кліпі, як ми і обіцяли, будуть всі ваші імена. Ну а зараз давайте привітаємо наших переможців, людей, які, я вважаю, заслужено отримали призи і призові місця. Дякую вам за ваш талант і за участь в хакатоні. Побачимось!